Минулого року наша команда продовжила розвиток партнерських відносин з Нижньосілезьким воєводством. І протягом всього двадцять третього року на території як Криворізького району, так і Дніпропетровської області надходила матеріальна матеріально-технічна допомога.
Завдяки нашим співпраці з, з польськими друзями лікарні Кривого Рогу і Криворізького району поповнюються новим медобладнанням та сучасними ліжками новими.
Нас забезпечили нашу лікарню, Криворізьку центральну районну лікарню та Широківську філію комунального підприємства Криворізька центральна районна лікарня Новопільської сільської ради. За цей місяць була повністю закрита потреба в функціональних ліжках. Повністю встановлена в всіх відділеннях, ліжка нові, чудові, функціональні. І дуже приємно це для наших маленьких пацієнтів і для Широківської філії, для всіх мешканців Широківської, хто буде знаходитися на лікуванні в нашій філії.
Чим їх функціональність відрізняється від тієї, яка була на тих старих ліжках?
А в старих ліжках не було функціонально, вони були панцирні, вони, сіточка прорвалась, і, а зараз у нас нові функціональні ліжка.
Дякуємо нашим друзям. І ще не вся допомога дійшла. Як буде наступна допомога, будемо звітувати.